Тюремна арифметика в Україні набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. Відтепер строк утримання засуджених до винесення вироку буде враховуватися у подвійному розмірі. День за два нараховуватимуть за заявами самих засуджених, їх рідних або захисників, подвоюватимуть строк перебування під вартою або рішення про затримання до винесення вироку. Якщо перерахований термін буде вважатися більшим за той, що ув'язнений вже відбув, його звільнять одразу ж після рішення суду. День за два рахуватиметься лише по тому провадженню, за яке в'язень вже відбуває строк.
Например, осужденный сидит и осужден у нас по статье одной. Потом в определенный момент выясняется какие-то его действия ж- противоправные, что он еще якобы э, где-то в чем-то подозревается. Он обратно уже по той э, другой справе подозревается, проходят судебные действия. Но в конце концов ему вынесен приговор по первой статье. Вот этот пересчет берется во внимание.